Привіт на каналі, третє коло вежі часу, двадцять п'ять боси, бо за це дають рідкісне спорядження, тому і записується, плюс це перші такі заморочені боси в плані того, що вони там погано пробиваються блок і швидкі при цьому, тобто з ними грати вже цікаво. Пробуємо зеркальний е- поставити проти них бійців, тобто ну, теж ми використовуємо команду Unsalting, тому що у нас ще Фуджин на бруталку прокачаний, повністю вознесений, і в ньому буде споряджений для бруталіті. Тобто пан Танукі є і помічник Бога, що дає страх теж. Але єдине, що я тут от зробив помилку, що я не прокачав цей талант на бруталку, а тільки на цей. А <clears throat> просто демедж прокачав. Ну, це буде такий нюанс, який я трішки провтикав. Відео, скажу, буде теж складновато трішки, чимось нагадуємо другий фінал вежі часу. Тому дивіться всі відео, щоб бути більше в курсі. Починаємо Sub-Zero проти Sub-Zero. Так. Ну, поки що демедж такий собі. А от контратакує він дуже потужно порівняно. Добре, що в мене ще є фірмове сабзірівське ухилення. Епічне спорядження, що дає, зараз дало можливість ухилятися від прийому. Так, міняємось, бо щось наш Sub-Zero не витягував то, що хочеться. Пастка діє, але вона закінчується. Зараз хтось тече. Ай, блін, оце поспішив. А, не, добре, ще раз можна накрити. Джаксон нормально перебиває. Ще й заморожений.
Да, трішки консалтингі так важкувато за неї тут грати. Але по-іншому. І тут, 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 тут я зробив першу помилку, серйозно, тут можна було бруталь, не зробити бруталити, але я там виробив цей талант, і тепер щось намагаюся Фуджином зробити аж коли бруталіті доба. Зробити. І тепер ми дивимося на це шизу фішку консалтингу і б'ємося з льоном. І зараз він втече, а ні, ще не змогли втримати. Але в нього ще пів здоров'я і ще рентген. Ага, він теж поспішив і працює цей глюк, що поспішаєш, але час не дає нам зробити. Тобто першу спробу ми не змогли зробити навіть консалтинга Sub-Zero. Тобто команда консалтингів в першій спробі взагалі нічого путнього не змогла зробити. Не прокачав талант на бруталіті і промахнувся з тим, що Фуджином не зробив. Тут я перевіряю талант, вирішив трішки поміняти таланти. Але да, чомусь я поки не звернув увагу на атаку, що я там не зробив на бруталіті. Це дуже погано, що я так не зробив. Чесно кажучи, це дуже погано. Отут я вже зробив. Тобто упор на крити ми знімаємо, граємо на саме на е, спецприйому демедж і на те, що було особливо завершення. Але треба тут ще м, такий важливий момент. Золотий Фуджин консалтинг не такий ж і швидкий хлопець, плюс ці боси не так легко перебиваються. Мається на увазі, що один один блокбрейк там їх важко перебити. Ну тут я теж трішечки туплю, мені здається, що я відразу Фуджина висунув першим битися, треба, напевно, все-таки Джаксом проти цього Саб-Зіро воювати. Бо бачите, він дуже легко перебиває, ще осліплення не <clears throat> Тобто, до речі, я все, все той такого буду проходити і намагатися босів зеркальними а, бійцями, як ви б'єте боса, але трішки інше спорядження буде, бо ви розумієте, прям сто відсотків, що портала не буде. Плюс те, що з двадцять п'ятих починаючи босів, босів можна використовувати одне те ж саме спорядження, просто різного рівня злиття. От зараз ніби так непогано, от зона бруталіті, а от дивіться, наскільки важко пробити цього Саб-Зіро.
Його ловити на контратаці треба або. І все. А, ну кріоболонка, в принципі, тут вже працює на, на нашу користь. Але це час, і зараз ця пастка може фактично зникнути. І, до речі, пропала чомусь пропала зона бруталіті. Ось ось цікаво знову з'явилася. І ми не можемо. У нас тут є осліплення, і ми, як ото барани, просто-напросто бодаємося на одному, одному місці. Ну, а Sub-Zero, бачите, знову ця кріоболонка, і знову ми з нею бодаємо. У нас рентген, все це до одного місця. Це дуже така хитра штука, якщо не забруталити його, то ти починаєш. І знову, по суті, ми починаємо спочатку, фактично спочатку я починав бій, п'ятдесят відсотків з нього здоров'я. Зараз трішки підбили. Все ж таки. Закінчуємо цю спробу. А, він наклав, походу, страйк, так? А ні, ми його винесли. Нарешті ми його винесли. Нарешті у нас вийшло. Так, продовжуємо, бо довелось поміняти наушник, бо сідав якраз. Так, продовжуємо. Третя спроба. Тепер подивимося, як після двох на третю спробу, після того, як у нас нема тепер цього онсалтинга Сабича, як буде цей супротив робити. По суті, у них що пропало? У них пропала а, це підстраховка від Sub-Zero. Так, тут я чомусь вирішив музику додати. Тому, може, мій голос не так добре буде чутно, бо я думав, що не буду озвучувати, але все-таки передумав. Бачите, Фуджин дуже добре супротив дає. Так, тут у нас Джаксо. Джаксо небезпечно тим, що він дає тепло союзникам і лікується. Тобто до цього ми з ним особливо не стикалися, бо ми тримали все в пастці Sub-Zero.
Ось так, осліплення пішло. І починається всяка канітель. Так, поки він ще не лікується, але він вже фактично заряджений. Він підлікувався, це погано. Він криооболонка зараз не до теми, бо вона нібито і спрацює, але вона так довго це тримається, що, чесно кажучи, ну, її використання, ну, дуже таке специфічне, я б сказав. Так, рентген ще Фуджин робив і виносить нам Саб-Зіро. Наш Фуджин проти цього Фуджина ніяк. Тобто, бачите, без Саб-Зіро вони теж дають собі нормальну раду. Так, давайте спробуємо за Джакса. Він, я так дивлюся, самий такий швидкий, нормальний. Ну, швидка бойовка, от що добре. Так, треба тримати його, треба тримати, намагатися. Блін, дамага не вистачає йому. І ще ця <laughs> спроба буде не остання. Я так дивлюся цьому дамагу, що хлопці це роблять. Ну, не витягується. Дуже просто довго з Саб-Зіро ми воювали. Та й цими хлопцями. Тобто одне можна сказати, ансалтингами таке собі грати проти ансалтингів принаймні з цим спорядженням. От інше я не знаю, як воно буде, але сам факт. Те, що ми бачимо. Так, спроба номер чотири. Ми їх доб'ємо цих хлопчиків. Шалені. Так, Фуджин проти Фуджина, це буде. Не буде, він втікає. Дуже успішно.
Що це, чесно кажучи, це експеримент, але щось він так дуже важко мені дається. Я так дивлюся. Не на такій грані він, плюс проти них треба грати. Блін, я тільки Сабзіро тільки зайшов, відразу попав під роздачу фейерверків на осліпленні. Ну, знову ця кріоболонка, чесно кажучи, вона мені тут більше дратує, ніж допомагає. Так, давай, другий спецприйом, виносимо його. Так, тут же мінусується в четвертій спробі. Вдумайтесь, четверта спроба за класичних персонажів за дві спроби виносив. Вау, за один золотий. Тут четвертий. Так, є. Але це було щось дуже тяжко. Нарешті ми закінчили. Що ми отримаємо за це? Цей кошмар, що ми бачили. Дякую. Але це вже прокачано. Добре, на цьому будемо закінчувати. Ще раз покажу таланти. Перший, другий спецприйом і особливо завершення.